Іноді любителям кімнатних рослин хочеться внести в свій домашній сад трішечки екзотики. В моєму випадку то це хої. Батьківщиною цього плюща є острови Філіппін, але не треба плутати. Хоя – плющ, але не паразит. Хоя епіфіт, і своїми повітряними корінцями вона просто закріплюється на деревах. Але вона не забирає енергетику тих дерев, не знищує їх, як отой лісовий плющ, який оплітає дерева, і згодом ті дерева пропадають і падають. Ні, хоя шкоди деревам не несе. Вони живуть в симбіозі. Свою назву ця екзотична рослина отримала на честь англійського садівника Томаса Хоя, який доглядав за оранжереями герцога Нортумберського. Завдяки своєму зовнішньому вигляду хою куртісі називають сніжною. Її округлі темно-зелені листячка і справді нібито припорошені сніжком. Куртісі – одна із найдрібніших хой. Її листячка досягають, ледь досягають півтора сантиметри, а от суцвіття, коли вона цвіте, то вони в рази більші. Хойя куртісі має невиразні, ну, на мій погляд, не дуже красиві квіти, але, зважаючи на те, що вона має маленьку листову масу, але крупненькі квіточки і ось такий вигляд, як я називаю хоя вісюлька, то мені дуже до вподоби саме така хоя. І я знаю, що навіть у самих вибагливих колекціонерів хой обов'язково хоя куртісі є в колекції. Куртісі не потребує в якихось там певних умовах, в якоїсь там особливій турботі, вона буде зростати на любому підвіконні, головне дотримуватись правил догляду за хоями і все. Моя рослинка ще занадто молода, але ви знаєте, я мрійниця, і я мрію, що колись це буде така красива густа завіса. Вона прийшла, приїхала до мене подарунком від моєї подруги у вигляді декількох пагонів. Якісь із них я подарувала своїй подрузі, ну а інші посадила в один горщик. Вона швидко вкорінюється, бо має дуже багато повітряних корінців біля вузликів.
Потім я її почала накручувати ось так на ґрунт, щоб прикрити ґрунт і створити більш такий, знаєте, красивий вигляд. Ну, а тепер я її не чіпаю, і вона ось так сама по собі зростає. Хойя куртісі має властивість розголуджуватись по стволику і таким чином заповнює оцей весь простір. І, ну, як на мій погляд, то пройде рік і вигляд буде в неї просто шикардосний. Куртізі не бажано обрізати пагони. Можна, знаєте, контролювати її зростання, ну, прищепивши кінчик, але зрізати не бажано. Краще за все дати їй якусь опору, яку вона в подальшому буде оплітати. Я ж хочу мати завісу, я хочу мати звісаючі отакі вісюльки. Саме тому я її і не чіпаю. Коли вона вже починає простягати руки в інші горщики, я просто акуратненько так беру за пагон і направляю або цепляю той пагон за інший, і вона потроху переплітається між собою. Хойя куртісі спеки не любить. Оптимальна температура для неї вісімнадцять-двадцять градусів, а в зимовий час бажано зниження температур десь так на два-три градуси, то вона потребує саме для зацвітання. Якщо не давати їй перепаду температур, то і квітнути вона не буде. Хоча, знаєте, на наших підвіконнях натурально получаються перепади температур, коли змінюється сезонність. Полив в неї по мірі просихання, як просихає повністю ґрунт, потім її можна і полити. У літній час вона дуже любить оприскування, душування, ну а взимку, взимку краще на неї не бризкати. Хоч вона і любить звишену вологість, але у зимовий час оприскування вона не потребує, бо в зимовий час їй потрібен відпочинок. Відпочинок десь у світлому і прохолодному місці. Ну, прохолодні підвіконня у нас з вами зараз саме те. Я вже сказала, полив у неї по просушці, ну а в зимовий час вона потребує зменшення поливу, тобто давати їй відпочинок. Ну, особисто у мене полив у зимовий час ходиться десь так раз на два тижні. Світло вона любить, але не прямі сонячні промені, тобто світло повинно бути розсіяне. Куртізі повинна мати певне місце, вона не любить переїздів.
З міста на місто. Вона реагує на це дуже різко. Ось подивіться, я показую вам по своїй. Як тільки я її переміщую з одного підвіконня на інше, вона починає скидати листи. Спочатку я не могла зрозуміти чому, і ще більше починала її тягати. Думаю, ой, не підходять їй тут умови. І переносила її з одного підвіконня на інше, то на лоджію принесу, то на кухню, то в кімнаті підвішу, а вона скидає і скидає свої листочки. А от коли я залишила її в одному місці, тобто зараз вона висить на кухонному підвіконні, о, і цей процес зупинився, вона більше не кидається своїми листами. Тож я зробила висновок, вона не любить переміщень. До речі, це стосується і добрив. Я зробила висновок, що хоєчки не люблять а, великої кількості добрив. Вдобрювати хоєчки потрібно ну, раз на два-три тижні, не частіше. Хою куртісі можна вирощувати і на опорах, але це мені не подобається. Як я сказала вам, мені подобається отаке ампельне зростання. Але я бачила, що дехто із людей кріпить її на імпровізовані дерев'яні блоки, і вона суне по них догори. Такі блоки розташовувати мені ніде. Знаєте, я відрізала частинку хоєчки і кинула її в свій акваріум.
Що получиться із цього, я не знаю. Але дивлюся, що вус її ось так пішов, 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 і он вже аж де виходить. Он, бачите, он там, там, там в куточку виходить її вус. Тут, до речі, непогано прижилася церапегія, яку я свого часу викорінювала звідси, ну а зараз підсадила знов. І якщо я вже навела сюди камеру, то покажу вам і дендробіум огірок, який, ну, особисто в мене зростає ось так в акваріумі. Шукала йому різні місця, він в мене вже доволі довгий час, не один рік, але все якось то пропадає, то висихає, то згниває. То от я ту гілочку, яка від нього залишилась, примостила ось так на корковий дуб, зверху мох, лісовий мох, і прикрутила сам дендробіум. То, як бачу, що тут він і залишиться. Саме це місце йому в моєму домі і підійшло.
Сьогодні це все, що я хотіла вам розповісти. Тож буду з вами прощатися. Всім миру, здоров'я і добра. Всім пока і слава Україні!